Я мавка, вільний дух природи.
Заслужена артистка України Ніна Ніколаєва читає вірш «Мавка». Його написала рівненська військовослужбовиця Тетяна Камерістова. А «Мавка» – це її позивний і творче псевдо. Сьогодні в міському будинку культури вона представила дебютну збірку своїх віршів «Така, як є. Сповідь між рядками». Це переважно лірика, але є й твори, написані як відгук на сьогодення, розповідає поетеса.
Я лірик, це таке, це, що від мене не відняти. Але якщо це, ну, наприклад, да, крайні, крайні події в нас, які відбулися, загибель да Вінчі, це такі крайні, чи розстріл нашого військовослужбовця, привселюдний розстріл, воно не може не пройти. Да? Був знімок в інтернеті, коли бюст Тарасу Шевченку прострелена голова, воно знову ж таки не може не пройти. Чи півник, чи шафка, яка лишилася, чи дзеркальце, воно, ну, ну, це те, що, на що відгукується моя душа, і я, в принципі, ну, я не можу себе в цьому стримати.
Знаючи Таню як людину, просто як особистість, да, ну, якби не завжди можна було подумати, що така, скажімо, сильна жінка, яка пройшла там шлях від вчителя і тепер є офіцером Збройних сил, могла би писати, скажімо, такі гарні рядки і справді так багато писати. Напевно, якісь події, емоції її так до того спонукають, що вона прямо дивишся на раз вірш, вірш, вірш. І здається, ніби вона десь там з якогось архіву його черпає, а то насправді може бути народжено в день по декілька віршів відразу.
Вчителька української мови за освітою Тетяна Камерістова свого часу змінила професію і вступила до війська. В армії пройшла шлях від рядового до офіцера, є учасницею АТО. Свій перший вірш, пригадує, написала у дев'ять років під впливом творчості Лесі Українки. Звідти, каже, взяла і псевдо Мавка, яким підписує вірші, опубліковані на її сторінці у Facebook. Частина з них і увійшла до збірки.
Я не відчуваю, що я її народила, тому що багато зусиль було прикладено іншими людьми, я їм подякую пізніше. Я кажу, більше моя збірка схожа на кесарів розтин. Я носила дитину, носила, але мені допомогли народити, і я її бачу. Я її сьогодні бачу вперше. Я не вірила, що таке відбудеться. Я не марнославна, я, ну, не знаю, можливо, занадто скромна, але я ніколи не, не чекала, що моя творчість отримає такий відгук.
Літературним редактором збірки стала рівненська письменниця Анна Лимич.
Це вже поетеса, яка сформована, вона доросла у віршах, вона, хоча в любові вона щира, безмежна, але в слові це вже записано якби на небесах, що вона поетеса.
Руслан Савуляк, Надія Кривко, Микола Мельничук. Суспільне новини, Рівне.